Багато цікавинок і багато несподіванок. Тут у нас же стартовий свисток. Для своєї команди трошки цей стан поліпшити, трошки вирватися вперед. Тим часом це Андрющенко. Ну, зараз давайте пройдемось у будь-якому разі. Ух, небезпечно знову. До речі, відмічаю, що сьогодні у киян немає голкіпера. Науменко тим часом класна передача на Шпачинського, де проривається сам до воріт. Шпачинський! І рахунок, друзі, відкрито. Цікаво, хто у нас там сьогодні на воротах. Рудий тим часом з м'ячем трошки підслизнувся, але Артем до кінця бореться і до кінця пробивав по воротах. Коломієць одразу вперед. Тому е, нічого конкретного, да, підказати, на жаль, для вас не зможу. Тим часом небезпечно пробиває по воротах Всеволод Прокопець. І більше нічого. Рятує Плахотнюк свою команду. Рудий на підхопленні. Кияни, а тут небезпечно. Андрющенко на перехопленні, його хода до воріт і Плахотнюк. Добре, що без травми. Далі підвівся і поїхав пахати це поле. У нас небезпечно Науменко. Е, відзначає Максим Мурга, другий арбітр цього протистояння. Ми трошки відпочинемо одну хвилинку і повернемось до вас на поле. Ух, небезпечно, ну зараз до кінця відпрацьовують кияни. Буквально залишається двадцять секунд. Андрющенко м'яч приймає на Калашника. І рахунок. І на цьому все, друзі. Зараз ми зануримось в історію протистояння і в дивізіон Ліги Урбан Бі. Тому е- залишайтесь на зв'язку, хвилинку відпочиваємо і їдемо, друзі, з вами далі. Там щось все не пішло, да, і Валентин Свилих в тому матчі якось так не міг, не міг, не міг, і потім е- Гордович залишається з м'ячем, сам тягне цей м'яч, вісімдесят третій, постріл, Коломієць перед собою, небезпечно так відбувати, але ж Прокопець. Далі Білокінь. Знову Всеволод. Його постріл! Потужний, прям під поперечину. І кияни для себе відкривають рахунок один два, друзі. З м'ячем на половині поля суперника. Шпачинський через назад. Науменко. Класно би пройшло, але м'ячем залишається Аптек. Шпачинський! В цьому, в цьому літньому сезоні цю перемогу в дивізіоні Урбан Бі. І моя порада, мені здається, як порада всіх людей, хто грає з Євротехнобудом, подивитись на те, як Євгеній Сало забиває м'яч у колективу Аптек. Рахунок стає у нас один три, друзі. Аптек знову виривається вперед на комфортну відстань від киян. Нічого, друзі. І забивають, друзі, Рудий. На цьому все, друзі. два три. Колектив е- Аптек вириває, вириває цю перемогу у киян. Досадна поразка, але що маємо, то маємо. Друзі, залишайтеся з нами. Наступний матч. Колектив Імперіал зіграє з Кварцитом. Також буде дуже цікаво. Залишайтеся. Для вас цей матч коментував Євген Лавренов.